А чому у всіх квартирах лоджії, а не балкони?
Давай відповідай.
Лоджії і балкони це трошки різні речі.
Я ж не скажу, тому що коефіцієнт інший продаваємої площі, правильно? Я ж таки не скажу.
Бо лоджії краще, ніж балкони.
Ну, тому що на балконах храняться колеса, на лоджіях ви відпочиваєте.
Чому в будинках немає сходів перед входом?
Для зручності.
Я архітектор, я так бачу. Все.
Ми йдемо в сучасність.
А чому у ванні не зробити вікно з видом на захід сонця?
Щоб сусіднього будинку на тебе не дивилися.
Ну, тому щоб ніхто не бачив, що в ванні відбувається.
Це нереально на третьому, четвертому поверсі.
Чому не зробити квартиру без стін?
На чому вона триматись буде?
Нам не пропустить такого експертиза, на жаль.
<laughs> Тому що це буде не квартира.
Чи можна зробити басейн на даху?
Можна.
Все можна, все можна.
Все можна.
Можна.
А ви б жили в квартирі, яку самі спроєктували?
Да.
Так.
Звісно.
А ви, Анастасія?
Тільки скажи ні.
Ти що, Маріна спроектувала, звичайно.
А ви щасливий архітектор?
Я не архітектор.
Я
Я ж казав, я водій.